Вітаю вас, дорогі друзі! Подорожуючи не раз по Україні, відвідуючи села, міста, церкви, різні заходи, і по дорозі зустрічаю людей, яких інколи підбираю, щоб послужити їм, бо просяться підвести. Інколи заїжджаю, щоб заправити автомобіль, і люблю поговорити з тими, хто заправляє. І в мене таке корінне, таке, кажуть, питання є одне, яке я часто задаю, чи ви читаєте Боже Слово? І вгадайте, що люди відповідають. 90%, а може й більше, люди не читають. Кажуть, а, ми знаємо, а, в мене родич священник, а, я ходжу до церкви. Я кажу, я вас не питаю за родича, за вашого, чи ви ходите, це добре, що ви ходите, це добре. У мене конкретне питання, чи ви читаєте. І я приходжу до висновку, з яким ви не можете сперечатися. Християнство в Україні буде сильне тоді, коли воно буде читати і досліджувати, і так жити. Учень, який не читає підручників, учень, який ходить до школи, носить повну сумку підручників, але він ними не цікавиться, він їх не читає, він не виконує, він, звичайно, має зовсім негативні оцінки і, відповідно, рівень своїх знань. І тому Бог подарував нам, українському народу, величезне благословіння. В Україні є біблійне, українське біблійне товариство, яке друкує, перекладає на сучасну мову, вже кілька перекладів є, щоб в кожній хаті, хто вважає себе християнином, щоб в нас був цей божественний підручник. І багато із нас, хто ви мене дивитеся, чуєте, ми втрачаємо благословіння не тому, що Бог нам не хоче дати. Бог має для нас, Бог має для тебе, друже, хто мене чуєш і бачиш, Бог має для тебе велике благословіння. Перше, Він тебе любить, бо так написано. Він помер за тебе і за мене, так написано. Він хоче тебе благословити, так написано. Він добрий батько, хоче тебе прийняти, як блудного сина, але треба до нього прийти, треба до нього звернутися, треба цього бажати, треба, каже, про це стукати. А якщо ми з вами байдужі, а як всі, так і я, будемо бідні, аж сині. Тому Боже Слово дане нам для зцілення, для нашого на землі мудрого, короткого нашого життя, мудрого проведення його, щоб не плакати перед смертю. Ой, що наробив, ой, що накривив, ой, на що я то казала, ой, на що я той, ой, на що, на що. Навіщо плакати перед смертю, коли можна при здоров'ї і житті, користуючись оцими божественними чудовими ліками? Це лікарство для душі.
Бо є ліки тільки для тіла, обезболюючі і так далі, і так далі. Аптеки тріщать від всякого виду медичних засобів для нашого тіла, але для душі нема. От в руках в мене є чудова Божа аптека. І ось дивіться, я приведу вам простий приклад. Це не моя філософія і не мої міркування. Я маю підставу так казати. Бо дивіться, останній розділ Євангелії Луки, 24. Відкрийте вдома і переконайтеся, про що йде мова. 24 розділ Євангелія Луки свідчить нам про те, що учні після розп'яття Ісуса розбіглися. Казав один автор пісні, учні розбіглися, як таракани. Ну, таку образну мову зробив. Порозбігалися. Петро каже, піду рибу ловити. Тобто їхня академія, навчання у ніг Христа 3,5 роки, здавалось би, програшний був фінал. Вони розбиті смертю, вони розбиті розп'яттям, тим, що римська влада із співпраці з духовенством ізраїльським вчинили, і це сильно вдарило по них. Але на третій день, бо так було Богом передбачено, на третій день воскреслий Господь піднімає їх, тих травмованих, побитих, засмучених. Господь їх зустрічає і їх починає зцілювати. Божественні ліки є в Ісуса. І ось ще 24 розділ говорить нам, як двоє із учнів йшли в Емаус з Єрусалиму. Зажурений, такий, знаєте, придавлений, така трагедія, а Ісус до них підходить, вони його не впізнають, так написано, і каже, а що це ви такі сумні? А про що ви думаєте? О, ти один із тих присутніх не знаєш, така подія відбулася в Єрусалимі. А він каже, яка? Ну от такого от в Єрусалимі про Ісуса Назарянина, мов, ти не чув? Що він був сильний муж, пророк в ділі і слові перед Богом. От, але його видали первосвященники, його видали на смерть, а ми думали, а ми сподівалися. Чуєте? Отака зів'яле, підкошене невір'ям серце учнів, Господь з ними веде розмову, але їхні очі скриті. І ось увага розбитих, зневірених, назвемо таким словом, як зів'яла троянда, де, здається, її не піднімеш. Їхні душі були вражені подіями напередодні, які вони бачили акт розп'яття на Голгофі. От. І вони, вражені тим, кажуть до нього. От. Але вроді жінки бачили, ніби він живий. Починається проблиск, там казали, але Вони в це не вірили. Вони не вірили, що Ісус воскрес. Ісус все це чує. Увага! І Господь добуває своєї божественної аптеки, добуває лікарство і каже: о, нерозумні і повільні серцем, аби вірити все, що говорили пророки, 25-й вірш. Ісус встановляє діагноз їхньої біди, їхньої журби, їхнього болю, їхньої зів'ялості. Вона може бути в мене і у вас. Чуєте мене? Ісус не відкривається їм, не каже: о, хлопці, то я, підйом, подивіться, мої руки. І моментально би їх зразу привів до віри. Но. І це дає мені сигнал, і дає мені тверду підставу, бо хоче, щоб ти і я жив вірою, а не видінням. Ось чому тепер, коли почала падати віра в людей, то треба людям іконки, треба всякі статуєтки поробити, якісь різні образи, якісь всякі щось видиме, щоб пробудити людей віру. Шановні мої, віра, каже Біблія, від слухання. Тому Господь їм не відкривається, увага, а добуває своє лікарство, встановивши діагноз: ваше серце нерозумне і повільне, щоби повірити, ось де криється. Що ж вірити? Хіба не треба було Христові так постраждати і увійти в свою славу? Тобто Ісус їх повертає до пророків. Так було передбачено. Іншої дороги немає, для спасіння грішника немає. Це мусив відбутися цей акт. Мусило відбутися це розп'яття. Про це попереджив пророк Ісаїя за 700 років. І почавши від Мойсея, дивіться, що Господь робить. Господь дає їм ліки. Почавши від Мойсея, це лідер, це авторитет вищого рівня у євреїв, який багато говорив Бог через Мойсея. І від всіх пророків. А майже всі пророки пророкували про прихід Месію, який йде рядом з ними. І пояснив їм з усього Писання, пояснює їм. Ви чуєте, християни, шановні, веде їх до Писання, ось де ліки. Все те, що стосувалося Його. Він їм дає слово, Він їм дає ліки. Бо в початку було слово, і віра від слухання, а не від видіння. І коли він говорив це з ними, і наблизились до села, і він давав, що йде далі. А вони кажуть: залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується. І він залишився з ними. І як сівши до стола, він взяв хліб, поблагословив, переломив, їм відкрилися очі, І вони його впізнали. Але він став невидимий для них. І вони кажуть один до одного, хіба не горіло наше серце, коли він нам говорив по дорозі і пояснював Писання? Вони вже між собою ведуть діалог. Тобто, коли йде Боже Слово, щось в нашій душі загоряється. Чуєте? І тому Ісус дав їм Слово. Але пізніше Він їм відкрився на коротку мить і став для них невидимий. Пізніше, через пару віршів, коли вони повернулися з радості в Єрусалим, повідомляють учням, ми бачили, Він живий, ми бачили персонально. І вони говорять решта учням, і в той момент, коли вони пояснюють про Ісуса Воскреслого і являє, раз Ісус з'явився, і написано, став посеред них і сказав, мир вам. Вони злякалися, охоплені жахом, думали, що бачать духа. А Ісус каже, чому ви стурбовані, чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки та мої ноги, торкніться до мене, подивіться, дух тіла і костей немає, як бачите, маю я. І тут мене вражає така простота Ісуса. Він каже, чи ви не маєте щось тут їсти? Вони кажуть, що маємо. І дали йому, написано, частину печеної риби і бджолиного меду. Він взяв і їв перед ними. Скажіть, шановні, яка простота, яка доброта, що він є воістину воскреслий. Бачуть, чують, і він їх переконує, що він живий. Далі. І він їм каже до них, знаючи проблему вашу, мою і учнів, які ми з вами є тяжкі на підйом, щоби вірити. Ось проблема в чому. Проблема повірити. І промовив до них, ось слова, які я казав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене в законі Мойсея раз, в пророках два і в псалмах три. Тоді розкрив їм розум, щоби розуміли Писання, і він їм сказав, так написано, необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день. Увага! Як кажуть, квінтесенція. Навіщо? Щоб, почавши з Єрусалиму, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Туди включена Україна. Ви чуєте? І в цьому тексті, 24 розділі, Ісус кілька разів говорив: написано, написано, написано. Наша віра, ваша і моя віра, має базуватися не на священникові, не на проповідникові, не на церкві. Ваша моя віра має бути отут, Ісус упирався: написано, написано, написано. І чи ви не знаєте, можливо, що на суді ми будемо суджені по цій книзі? Так тут написано. Тому вживаємо ці ліки щоденно, любім цю книгу, і в нас завжди буде радість, у нас буде в серці мир, у нас буде віра наша рости. Ми будемо більше любити один одного, ми більше будемо горнутися до Ісуса, ми будемо інакше дивитися на всі проблеми життєві, це допоможе оця книга. Її альтернативи немає. Хай вас Бог благословить. Вперед! Читаймо, віруємо, спасаймося.